З початку повномасштабного воєнного вторгнення Росії багато дружніх країн світу підтримали Україну у боротьбі з агресором. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року міста-побратими підтримали нашу рідну Одесу. Венеція не просто допомогла, а простягнула справжню руку побратимства. Надала тимчасовий прихисток понад півтори тисячі біженцям з України. Сьогодні Венеція співпрацює з Одеською мерією в питанні організації відпочинку дітей, які втратили на війні одного з батьків. Місто надало вагому підтримку Одесі на шляху до включення до списку ЮНЕСКО. Мер Одеси Геннадій Труханов та мер Венеції пан Луїджі Бруньяро підписали меморандум щодо співробітництва у сфері збереження та розвитку культурної спадщини міста Одеси. У Венеції є величезний досвід реставраційних робіт, і вона готова ним ділитися з Одесою. А після перемоги допомогти й у розвитку порту. На знак рішучої солідарності з українським народом у річницю повномасштабного загарбницького вторгнення Росії в нашому порідненому місті Венеція протягом трьох ночей будівлі муніципалітету відсвітлювалися синім та жовтим кольорами державного прапора України. Від італійського міста побратима Генуя Одеса отримала медичне обладнання для протезування та реабілітації бійців після поранення. Одесі постійно допомагає французьке місто побратим Марсель. Наше місто отримало від Марселя три машини швидкої допомоги, одна з яких всюдихідна – санітарний позашляховик Land Rover Defender, перевозитиме поранених бійців, а також спеціалізовану пожежну машину, медичне обладнання та медикаменти. Міста-побратими не тільки надсилають гуманітарні вантажі своїм українським побратимам, але й допомагають українським біженцям за кордоном. Так, у болгарському місті Варні було відкрито центр допомоги українським громадянам та організовано централізований трансфер та безкоштовне проживання на території болгарського міста для багатодітних сімей та сімей з дітьми. Одеса отримала гуманітарний вантаж – п'ятдесят генераторів від румунського міста побратима Констанца, які були використані для облаштування пунктів незламності. Одеса і Лодзь – міста-побратими з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. З перших днів війни Польща виступила одним з найактивніших друзів нашої країни, надаючи прихисток українцям та направляючи допомогу Україні. Споживчий запас Одеси поповнився продуктами довготривалого зберігання, ліками, одягом та іншими речами.
Наші німецькі друзі завжди були поруч і в мирний час, і зараз, коли Україна бореться з російськими окупантами. Від багаторічного партнера міста побратима Регенсбург три міські лікарні Одеси отримали медикаменти на загальну суму майже п'ятсот тисяч євро. Від початку бойових дій Регенсбург надав тимчасовий прихисток одеським багатодітним родинам і гуманітарну допомогу Одесі – продукти, медикаменти, медичне обладнання. Муніципалітетом Стамбульської митрополії передано шість фур гуманітарного вантажу у вигляді продуктів харчування, довгострокового зберігання, засобів гігієни та інше. Йокогама – місто-побратим, яке з перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну підтримує Одесу та допомагає одеситам. У співробітництві з Японським агентством міжнародного співробітництва у липні дві тисячі двадцять другого року отримано тридцять три системи для очищення води та супутнє обладнання, генератори, подовжувачі, фільтри. В грудні минулого року Одеса отримала від Йокогами тисяча дев'ятсот комплектів зимового одягу, вісімдесят зимових курток та десять тисяч комплектів одноразових хімічних грілок для ніг. Влітку було організоване перебування у Йокогамі юних одеських дзюдоїстів у супроводі тренерів. Крім того, Японія активно підтримала Одесу щодо включення нашого міста в основний список об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Одеса дякує всім своїм друзям за підтримку та допомогу, які вони надають у боротьбі з окупантом.